Вітаю тебе в коучинговому просторі. Сьогодні ти зможеш поставити свою ціль. І це буде дійсно корисно, відео буде дуже коротке, але від цього не менш корисне для кожного, адже в кінці ти вже підеш з ефективною ціллю. Тому поїхали. І розмова сьогодні піде про третю компетенцію коуча. Саме за допомогою неї ти сьогодні подивишся це відео і вже в кінці будеш мати свою ціль. Перше, що нам потрібно, це зрозуміти, чого ми хочемо. А, тобто маркер три один цієї компетенції якраз про те, чого хоче клієнт. Але тут, як і в сесії, так і в житті, важливо розуміти не просто, чого ти хочеш. Наприклад, я там хочу зрозуміти, а, що я зараз відчуваю, як приклад. А тут потрібен конкретний результат, з чим ти хочеш вийти. Тобто я хочу мати чітке розуміння, що я відчуваю в такій-то, такій-то, такій-то ситуації. Точно так же клієнт може сказати, я хочу сьогодні поговорити, наприклад, про а, там, свої стосунки з другом. Клас, це запит на сесію, але нам потрібен результат. Тоді, що ти хочеш отримати після того, як ти поговориш? Тому задаємо собі перше питання на а, нашій, по, вірніше, шляху ставлення цілі, це чого я хочу, а конкретніше, який результат я хочу отримати. Якщо ви любите більш глибокі запитання, то тут можемо ще відповісти на ким я хочу стати, коли досягну своєї цілі. Декілька таких запитань, їх можна, на них, вірніше, можна відповісти на всі разом, і це буде тільки краще для тебе. Наступний маркер – це маркер три два. Він у нас якраз про критерії, тобто ціль поставлена – це класно, але без е, чітких критеріїв, як ти зрозумієш, ти її виконав, а, на жаль, вона буде неефективною. Наприклад, хочу бути багатим. Це класно, але як ти зрозумієш, що ти вже багатий? От вже питання одне, яке можемо задати собі і дати відповідь, щоб більш зробити конкретною нашу ціль, мати критерії, якими ми її будемо оцінювати. Тобто, як ти зрозумієш, що ти досягнув цілі, як ти відчуєш, можливо, що ти досягнув цієї цілі, що а, буде маркером досягнення цієї цілі. Вибираємо будь-яке питання, можемо відповісти на всі і продовжуємо ставити нашу ціль, переходимо до три три маркера, а саме важність. Ціль без розуміння, для чого вона взагалі, вона буде, скоріше всього, не досягнута. Тому що ти, як людина, не будеш розуміти, навіщо тобі це. І тут якраз маркер про важність, задаємо питання собі. А навіщо мені досягати цієї цілі? Що я отримаю, коли досягну цієї цілі? І знову ж більш глибоке питання, що зміниться в мені, коли я це отримаю, коли я цю ціль досягну.
Це також як варіанти, можемо прописати свою важливість по-іншому, точно так же, як і критерії, в принципі, це просто м- варіанти, знову ж таки, того, як це можна зробити. І наступне, це коли в нас вже по факту є ціль, тобто результат, який ми хочемо отримати, є його критерії, і є для чого нам це треба, не вистачає тільки першого кроку. Тому що якщо ми ще це все просто записали і такі, ух, клас, який я молодець, піду поп'ю кави, а це так працювати не буде. Потрібно не йти пити каву, а йти робити перший крок. Це є якраз маркер три-чотири в сесії, а тут же ми його використаємо якраз таки з запитання, з чого я почну досягнення цієї своєї цілі. І тут знову ж, чим детальніше ти все розпишеш, тим більше шансів на те, що ти досягнеш цієї цілі. А на який період часу ставити цю ціль, вирішувати тільки тобі. Я дав всього як приклад декілька запитань, задавай їх собі, можеш більше прописати, знову ж таки, перше – це який результат хочеш отримати, друге – це критерії, як ти зрозумієш, ти його отримав, третє – це а, наскільки це для тебе важливо, чому це для тебе важливо, і четверте, з чого почнеш. По факту запитання тут можуть бути різні, знову ж таки, це був тільки приклад запитань. А задавай собі ті, які комфортні тобі, записуй ціль, а, вирішуй перші кроки і вперед до дій. Це був коучинговий простір. Дякую, що завітав. Вітаю тебе з першою, можливо, не першою, а поставленою цілі в такому форматі і успіхів у досягненні. Ставимо лайк, якщо був корисним, підписуємось на канал, коментуємо і до скорих зустрічей.